Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Боги давніх греків. Життям давніх греків керувала віра в богів. Еліни були впевнені, що тільки з їхньою допомогою можна приборкати природу, перемогти ворога. Боги створили світ, і вони ним упевнено керують. Усі свої успіхи та поразки греки пояснювали Божою волею, фатумом. Про релігійні уявлення греків ми дізнаємося з безлічі міфів. Так називали в Давній Греції перекази про походження світу, про богів і героїв. Отже, прислухаємося до них. Колись у світі панував вічний і безмежний морок, хаос, але в ньому жевріло джерело життя. Першою постала з мороку могутня і благодатна земля – Гея. Вона породила гори, море та безкрає небо – Урана. Пролив Уран дощ на землю, і потекли по ній річки, з'явилися трави, квіти і дерева, звірі і птахи. Уран одружився з Геєю і запанував у світі. Було в них 6 синів і 6 дочок, 12 грізних богів – титанів. Титанами греки називали старше покоління богів. Від них пішли сонце і місяць, зорі і вітри. Минув час, і молодший із синів Урана, Крон, хитрістю відібрав у батька владу, але й самому Крону передвіщали подібну долю – його скине з трону власний син. Тоді Крон повелів своїй дружині Титаніді Реї приносити йому дітей, яких вона народжувала. І з жахом дивилася Рея, як чоловік по черзі проковтував їх. І вирішила вона покласти край кровожерливості Крона. На далекому острові Крит Рея народила свого молодшого сина Зевса. Сховавши дитину в глибокій печері, вона повернулася до чоловіка і дала йому сповитий камінь. Проковтнув його Крон, не помітивши обману. Коли Зевс виріс і змужнів, то повстав проти батька і змусив повернути на світ проковтнутих дітей. Вони вибрали Зевса своїм проводирем і почали боротьбу з Кроном та іншими титанами. А коли титани нарешті були повалені, Зевс і його брати розділили владу над світом. Зевсу, як головному з усіх богів, у володіння дісталося небо. Він панував над громами і блискавками, дарував землі живлющий дощ. Коли згубна спека висушувала поля греків і країні загрожував неминучий голод, саме до громовержця Зевса зверталися з благанням про допомогу.
Не залишилися обділеними і старші брати Зевса. Посейдон панував над усіма земними водами, а Аїд – у підземному царстві мертвих. Палац Посейдона розташовувався в глибокій морській безодні. Безшумно розчиняється палацова брама, і Посейдон на колісниці, запряжений чудесними кіньми, нестримно мчить морем. Вічно шумливі хвилі слухняно стеляться перед своїм володарем. Варто Посейдону грізно змахнути чудотворним тризубцем, і немов гори здіймаються морські вали, вкриті білими гребенями хвиль. Вирує на морі люта буря. Б'ються тоді об бережні скелі грізні хвилі, і здригається від цих страшних ударів земля. Недарма Посейдона кличуть тим, хто коливає землю. Безмежно велика його сила. Він може розсовувати гори, затоплювати цілі острови та піднімати з морських глибин нові. Та ось простяг Посейдон свій тризубець над хвилями, і вони заспокоюються. Ушухає буря, і синє море знов ледь чутно про щось шепочеться з берегами. Величезна кількість божеств підкорялася Посейдону, адже не тільки в моря, але й у кожної річечки, у кожного озерця та джерела були свої захисники. Вони панували землю, дарували свою життєдайну воду людям, тому всі водойми в Греції вважалися священними. Володіння Аїда розташовувалися глибоко під землею. Щоб туди потрапити, тіням померлих треба було переплисти через безжиттєві води підземної річки. Їхнім перевізником був Харон, похмурий старець із палаючими, назавжди застиглим поглядом. За свої послуги він вимагав плату, тому греки завжди клали під язик небіжчикові обол, дрібну мідну монету. До царства Аїда ніколи не проникають сонячні промені, не доходять ані втіхи, ані сум земного життя. Воно сповнене мороку і жахів. Аїда та його дружину Персефону оточують жахливі примари-кровожери. Вічним могильним холодом віє від чорних крил бога смерті Таната. Тривожно метушаться в пітьмі безтілесні тіні померлих. Вони скорботно ремствують над своє безрадісне життя без світла і бажань. Але немає вороття з цього царства суму.
Вихід із нього невтомно охороняє повитий зміями багатоголовий пес Кербер або Цербер. Один лише спогад про неминучу зустріч після смерті з цим лютим чудовиськом навіював грекам жах. І щоб хоч якось умилостивити грізного вартового, вони клали до могили спеціально призначений для нього медяний корж. Яким би нелегким було земне життя греків, думка про неминучий відхід до похмурого царства мертвих дуже лякала їх. Еліни боялися загробного життя і казали, що краще бути останнім наймитом на землі, ніж царем у володіннях Аїда. Еліни уявляли своїх богів великою родиною, що мешкала в палацах на вершині Олімпа, найвищої гори Греції, яка розташована на крайній півночі країни. Тому Зевса та його родичів називають олімпійськими богами. Дружиною Зевса була богиня Гера, яку вшановували як захисницю родини. Більшість олімпійських богів – це діти Зевса. Усі вони були покровителями певних людських якостей, занять, явищ повсякденного життя давніх греків. Так, Афіна вважалася богинею мудрості, а Афродіта – любові і краси. Гефест був богом вогню та ковальської справи, а Гермес – богом торгівлі. Аполлона шанували як покровителя мистецтв, а Ареса – як бога війни. Особливо шанувалася в греків сестра Зевса – Деметра, богиня родючості і землеробства. Утім, щоб розповісти про всіх давньогрецьких богів, не вистачить навіть цілої книги. Прагнучи домогтися прихильності богів, еліни намагалися всіляко їх умилостивити. Богам приносили щедрі жертви, зводили прекрасні храми, присвячували пишні свята на їхню честь, називали дітей на їхню честь і навіть цілі міста. А я дякую вам за увагу.